Доброго дня! В нас в роботі побував сьогодні Infiniti QX60, і ми дооснастили його ось такою величезною автомагнітолою на базі операційної системи Android з опцією безпровідного CarPlay. Зараз якраз в мене екранчик CarPlay включений, підключений iPhone по безпровідному каналу, і я можу користуватись навігаційними та музичними додатками, а також зручне управління телефонною книжкою. Операційна система Android нам, в свою чергу, дозволяє викачувати відеододатки або ж ті самі навігаційні додатки, які не будуть потребувати інтернету. От я встановив програмку iGo, вона оснащена картами України і Європи і не потребує інтернету. В автомагнітолі є модуль 4G, вставили сімку і користуємося. Весь штатний функціонал зберігся, що немало важливо, тому що тут на рідний екран виводилось дуже багато інформації. Як ви бачите, клімат-контроль, все можна керувати звідси, з кнопочок, обдув воздуху, направлення воздуху. Це все в нас підтримується. Підтримується керування штатним радіомодулем, який знизу лишається оригінальний. Кнопки на кермі працюють, а також, так показую, працюють, а також 360 система, 4 камери по автомобілю з заводу, парктроніки рідні, все працює. Є в нас для виклику спеціальна кнопочка камера, яка викликає якраз меню 360 і переключає режими його роботи. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення, ласкаво просимо, звертайтеся. Такі магнітоли ми можемо встановлювати по всій території України.